Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами урок математики і тема сьогоднішнього уроку – додаємо і віднімаємо на основі складу чисел першої сотні. І так, відкривайте свої зошити в клітиночку, відступайте від останньої роботи п'ять клітиночок, вирівнюйте спинку, ставте локті на парту і записуйте сьогоднішнє число вісімнадцяте квітня, класна робота, каліграфічну хвилинку, число двадцять. Записали, молодці, можемо рухатись далі. І так, дивимось. У нас з вами десять кружечків, десять кружечків і чотири. Якщо десять, один десяток і чотири одиниці, яке число у нас вийде? Так, звичайно, у нас вийде число чотирнадцять. Дивимось далі. Тут у нас п'ять десятків і чотири одиниці. Яке число вийшло? п'ятдесят чотири. Правильно. Йдемо далі. І так, перше наше завдання, нам потрібно знайти значення сум за схемою. І так, бачимо, у нас з вами стрілочки. І так, ставимо відео на паузу і усно розв'язуємо вирази. І так, перевіряємо. десять плюс три, звичайно, тринадцять. Далі десять плюс сім – сімнадцять. Далі двадцять плюс сім – двадцять сім. Далі сорок плюс три – сорок три. Далі тридцять плюс два – тридцять два. десять плюс п'ять, звичайно, п'ятнадцять. Далі п'ятдесят плюс два – п'ятдесят два. вісімдесят плюс шість – вісімдесят шість. Далі дев'яносто плюс чотири – дев'яносто чотири. десять плюс вісім – вісімнадцять. шістдесят плюс один – шістдесят один. І сорок плюс вісім – сорок вісім. Молодці, я думаю, кожен з цим завданням впорався. Тож ми йдемо далі.
Наступне завдання. Дивимось, що у нас з вами один десяток і чотири одиниці закреслено. І бачимо внизу вираз чотирнадцять мінус чотири дорівнює десять. Далі другий. У нас тут п'ять десятків і чотири закреслених одиниць. Тож від п'ятдесяти чотирьох відняти чотири дорівнює п'ятдесят. Тож, якщо від двоцифрового числа відняти його одиницю, то залишиться десяток. А якщо від двоцифрового числа відняти десятки, то залишиться одиниці. І так, давайте з вами знайдемо значення різниць за схемами. Ставимо відео на паузу і лічимо вирази. І так, шістнадцять мінус шість – десять, двадцять шість мінус шість – двадцять, дев'ятнадцять мінус десять. Так, у нас залишається одиниця, дев'ять. Далі п'ятдесят дев'ять мінус п'ятдесят, теж залишається дев'ять. Далі вісімнадцять мінус вісім – десять. сімдесят вісім мінус вісім – сімдесят. дванадцять мінус десять – два. тридцять два мінус тридцять – два. п'ятнадцять мінус п'ять – десять. шістдесят п'ять мінус п'ять – шістдесят. сімнадцять мінус десять – сім. І вісімдесят сім мінус вісім – вісімдесят сім. Молодці, я думаю, ви теж впорались з цим завданням. Наступне завдання. Нам потрібно знайти значення виразів. Ставимо відео на паузу і розв'язуємо усно. І так, перевіряємо. сімдесят плюс три – сімдесят три.
сімдесят три мінус три – сімдесят. сімдесят три мінус сімдесят – три. двадцять плюс вісім – двадцять вісім. двадцять вісім мінус вісім – двадцять. двадцять вісім мінус двадцять – вісім. п'ятдесят плюс шість – п'ятдесят шість. п'ятдесят шість мінус шість – п'ятдесят. п'ятдесят шість мінус п'ятдесят залишається шість. Молодці! Наступне завдання. Нам потрібно вставити числа, щоб одержати істинні рівності. І так, ставимо відео на паузу і думаємо, які ж числа ми вставимо у пропущене місце. І так, перевіряємо. тридцять сім мінус скільки-то дорівнює тридцять. Яке число ми сюди вставимо? Так, тридцять сім мінус сім. Далі. Перший доданок невідомий, плюс чотири дорівнює сімдесят чотири. Яке число пропущене? сімдесят. Далі. Мінус сорок дорівнює два. Так, сорок два мінус сорок дорівнює два. Далі дев'яносто плюс дорівнює дев'яносто три. Яке число пропущене? Звичайно, три. Далі сімдесят три мінус скільки-то там дорівнює сімдесят. Так, мінус три. Далі п'ятдесят плюс скільки-то там дорівнює п'ятдесят один. Звичайно, тут один. Далі п'ятдесят шість мінус дорівнює шість. п'ятдесят шість мінус п'ятдесят дорівнює шість. І два останніх дев'яносто вісім мінус дорівнює вісім. дев'яносто вісім мінус дев'яносто дорівнює вісім. Добре, і з цим завданням ми впорались з вами. Йдемо далі. Тепер ваше завдання в зошиті зараз взяти в руки олівчики і намалювати відрізки Перший відрізок А Б довжиною один дециметр. Згадуємо, скільки в одному дециметрі у нас сантиметрів. Так, в одному дециметрі у нас десять сантиметрів. І другий відрізок С Д довжиною вісім сантиметрів.